Так, доброго дня. одинадцяте травня. Знаходжуся на полі сої, де ми посіяли. Так проти сонця не видно. А ось так вже видно. Соя повилазила. Ось така. Перший трійчастий листок повикидала де-не-де. Тут ще маленька, але в загальному дев'яносто п'ять відсотків сої зійшло. Посів відбувся тридцятого квітня. Каткування. Ось так поле все зазеленіло. Тепер проблема, тому що передають приморозки. Вже пару ночів у нас плюс два, плюс три, морозів немає, поки що по сої все добре, але щоб гіршого не було. На других ділянках така ж сама ситуація. Місцями в доликах, де не прикаткувалося, то так ще не вилазить, але в загальному сходи досить чудові, рівномірні. Таке вгадали ми з вологою і посіяли вчасно. Тепер тільки щоб заморозків не було, тому що вже два чи три, навіть не два, а три тижні немає дощу. І не знати, коли ще буде. На наступний тиждень передають п'ятницю, суботу. Але чи буде, чи ні, невідомо. Ось такий результат по сої. Знов такі сюрпризи. От підійшли. Ще один. Нічого, з часом ми їх позбудемося. Ось такий результат. Надіюсь, все буде добре. Падалишня пшениця досить нормально посходила. Культиватор, значить, погано підрізав. Лапи не перекривають, ніби перекривають одне одного, але проскакує. Так само деякі бур'янці, але це все не страшно. Думаю, ще за два тижні ми це все покропимо, тільки щоб була хороша погода. Дякую за увагу, всім хороших урожаїв. Тримаємося.